Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі прожектор від компанії Metabo, а саме модель B S A вісімнадцять LED п'ять тисяч DUO-S. Постачається в картонній коробці, а виглядає ось так. Розглянемо його технічні характеристики та переваги. Що ж, почнемо. У стані транспортування довжина прожектору складає вісімдесят дев'ять сантиметрів. В розгорнутому стані на мінімальному режимі один метр та двадцять два сантиметри. В повністю розгорнутому стані два метри три сантиметри. Максимальна тривалість освітлення на одному заряді акумулятора. Якщо акумулятор вісімнадцятивольтовий чотириамперний LiHD, то одна ціла та сім десятих години. Якщо акумулятор вісімнадцятивольтовий десятиампергодинний LiHD, то чотири цілих та дві десятих години. Приблизно двадцять п'ять хвилин на одну ампер-годину за умови використання максимальної сили світла. Вага без акумуляторного блоку чотири цілих та вісім десятих кілограми. Вага з акумуляторним блоком орієнтовно п'ять цілих та дві десятих кілограми, в залежності від акумулятору, що ви використовуєте. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше, що ми бачимо, це можливість вертикального регулювання положення голівок прожектора. Також регулювання може бути і по горизонту на триста шістдесят градусів кожної з голівок. Штатив виконаний з металу та має кріплення для можливості регулювання по висоті. Також присутнє руків'я для транспортування у складеному горизонтальному стані. Для регулювання світлового потоку присутньо два режими. Перший режим – це економія зарядженості акумулятору, та другий режим – п'ять тисяч люменів. Також голівки при транспортуванні можна з'єднувати між собою за допомогою спеціальних магнітів, що знаходяться на їхній верхній частині. Це досить зручно та надійно. Друзі, нагадуємо вам про те, що інструмент постачається згідно артикулярного номеру, що вказаний на самому пакуванні. І в даний комплект акумулятор та зарядний пристрій не входить. А комплектація акумуляторів, зарядних пристроїв чи кейсів може бути безліч. Телефонуйте, зберемо саме ваш набір. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту tools точка net точка U A. Також підписуйтесь на наш канал, дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.